Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Комплекси протиповітряної оборони «Ховк» готуються заступити на бойове чергування в Україні. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив речник командування повітряних сил. Нове посилення української системи протиповітряної оборони очікується найближчими днями. Вже невдовзі до західних комплексів протиповітряної оборони «Насамс», «Іріс-Т», СЛМ та «Аспайд» приєднається і зенітний ракетний комплекс «Ховк». 6 комплексів протиповітряної оборони «Ховк» обіцяла передати Іспанія. А допомога від Сполучених Штатів Америки передбачає виділення фінансів на модернізацію зенітних ракет комплексу «Ховк» для їхньої подальшої передачі Україні. МІМ-23 «Ховк» – американський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Перші варіанти системи уражали повітряні цілі на відстані 25 км і на висоті 14 км. Після модернізації максимальна дальність перехоплення цілей зросла до 40 км при максимальній висоті 20 км. Велика Британія посилить протиповітряну оборону України ще на 50 мільйонів фунтів стерлінгів. У Міністерстві оборони Великої Британії розповіли, що Україна отримає 125 зенітних засобів протиповітряної оборони. Також Збройні сили України отримують радари та системи радіоелектронної боротьби, як йдеться у повідомленні Міністерства оборони Британії. Пакет оборонної допомоги вартістю 50 мільйонів фунтів стерлінгів включає 125 зенітних засобів та технологій для протидії безпілотникам, поставленим Іраном, у тому числі десятки радарів та засобів радіоелектронної боротьби з дронами. Точний тип спеціальних зенітних засобів, які продаються для посилення української протиповітряної оборони, поки не розголошується. Нідерланди вже витратили на військову підтримку України 800 мільйонів євро. Про це під час обговорення оборонного бюджету в Палаті представників заявила міністр оборони країни. Відомо, що серед іншого гроші витрачали на самохідні гаубиці, зенітні комплекси, боєприпаси, протитанкову зброю та зенітні ракети. Голова оборонного відомства Нідерландів вважає, що військова підтримка України має потужний ефект. Як вона сказала, це має ефект, ми повинні продовжувати. Лише цього місяця Нідерландське міністерство оборони оголосило, що надало понад 322 мільйони євро матеріальної підтримки. Зазначається, що Міністерство оборони Нідерландів вже постачає менше озброєння із власних запасів, але тепер закуповує необхідне нове озброєння безпосередньо у промисловості.
30-та бригада отримала польські 122-мм снаряди. Артилеристи отримали 122-мм польські снаряди, які застосовуються у самохідних артилерійських установках 2С1 «Гвоздика». Ці 122-мм осколково-фугасні снаряди Ф-462 виробляються на польському підприємстві. На підприємстві заявлено, що їх снаряд з повним зарядом має масу 21,5 кг та масу метального заряду майже 4 кг. Основним озброєнням САУ 2С1 «Гвоздика» є 122-мм гаубиця 2А31 під ці снаряди. Також снаряди калібру 122 мм для САУ «Гвоздика» надходять українським артилеристам з інших країн. Українські військові оцінили надмалі дрони Black Hornet, які надійшли до України в якості військової допомоги. Раніше Норвегія та Велика Британія об'єднали свої зусилля для придбання норвезьких мікродронів Black Hornet і передали їх Україні. Сучасну техніку вже використовують українські спецпризначенці. Як сказав український військовий, що стосується пілотування, оператор може керувати дроном однією рукою, лівою чи правою без різниці. У комплекті дронів є планшет, на який транслюється зображення з камери. Зображення з камери дрона достатньо для ідентифікації людей на невеликій відстані. У комплексі є два варіанти дронів Black Hornet з двома денними камерами або з одним тепловізором. Дрон, як говорять військові, дуже тихий і майже непомітний у роботі. Військові України роботою з Black Hornet дуже задоволені. У Литві зібрали 250 тисяч доларів на другий морський дрон для України. Про це повідомив у Твіттері литовський журналіст. Він відзначив, що оголосив збір на третій морський дрон для Збройних сил України і вже має 40 тисяч доларів на рахунку. Йдеться про невеликий апарат, здатний вражати ціль самопідривом. Такі апарати часто називають камікадзе. Його довжина 5,5 метрів, дальність 800 кілометрів, автономність 60 годин. Максимальна швидкість 80 км на годину, бойова частина 200 кг. Морський дрон керується трьома відеоканалами. Крім того, він також оснащений супутниковою навігаційною системою та інерційною навігацією автопілотом. Наявність автопілота означає, що такий апарат здатний діяти автономно, зокрема в умовах роботи систем радіоелектронної боротьби. Такі багатоцільові безпілотні надводні апарати є унікальною українською розробкою. Харківський виробник електричного опалення перемістив потужності на нове місце і виготовляє електрообігрівачі з 3D-ефектом. Компанія була заснована у 2017 році. За 5 років роботи налагодили співпрацю з українськими виробниками комплектуючих та виробництва електрообігрівачів. Їхніми клієнтами стали бізнеси у різних куточках України. Купують електричну інфрачервону систему опалення, бо вона економічна, екологічна та дозволяє облаштовувати як локальне, так і зональне опалення, додаткове або основне.
Прилади гріють не повітря, а предмети у кімнаті, підлогу, стіни, а вони вже віддають тепло людині. Виходить ефект 3D, коли усі предмети віддають тепло. В Україні завод створив дорожній пилосос, який вже працює на вулицях одного з міст України. Зазначається, що це вакуумно-підмітальна машина призначена для механічного прибирання вулиць з асфальтованим покриттям. Машина ідеально підходить для прибирання міст, селищ, доріг загального користування, автострад і швидкісних доріг. Авто має надійний автономний двигун потужністю 85 кінських сил. Техніка має три щітки, дві бокові діаметром 650 мм та центральну діаметром 400 мм і довжиною 1300 мм. Разом із системою пилоподавлення вони можуть впоратися з першого разу навіть з найбільш серйозними забрудненнями. Також спецавтомобіль має високоефективну систему мийки під високим тиском. Українська логістична компанія «Нова пошта» відкрила ще два нові відділення у Польщі, у Познані та Жешові. Загалом «Нова пошта» вже відкрила 8 відділень у Польщі. Зазначається, що у відділеннях «Нової пошти» доступні послуги пакування, відправлення в Україну та отримання посилок із України до 30 кілограмів. Також встановлені примірочні, столи для огляду відправлень і бокси для сортування сміття. Термін доставки становить від 5 днів. У застосунку «Дія» відтепер можна отримати витяг про місце проживання в три кліки і без черг. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. Відомство прозвітувало про успішне завершення бета-тестування послуги отримання виписки про місце проживання у смартфоні. Зазначається, що українці можуть згенерувати один із найпопулярніших документів у декілька кліків. Витяг про місце проживання необхідний при отриманні кожної четвертої держпослуги. Наприклад, при одруженні, відкритті рахунку в банку, влаштуванні дитини в садок або при оформленні на роботу. Із червня 2022 року отримати витяг можна на порталі «Дія» всього за одну хвилину, а від сьогодні послуга доступна і в застосунку. Україна відкрила новий ринок для експорту равликів, а саме ринок Грузії. Зазначається, що равлики також можуть постачатися транзитом через територію Грузії. Відомо, що експорт українських равликів у 2021 році зріс на майже 48%. Відповідну форму офіційного сертифіката Держпродспоживслужба погодила з Національним агентством з питань харчових продуктів Грузії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.